В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль! В океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль! Під водою пригоди нас ждуть, Буль-буль! Таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Так, це точно Аквавіль.
Марине, а що таке шпигун? Учора у новинах говорили про шпигунів.
Гадки не маю, що це? Може бути, це новий вид десерту?
Шпигун – це такий агент, який проникає в одну організацію в інтересах іншої організації з метою викрасти чужі секрети.
Проникає? Це як?
Загалом, це такі лиходії, які крадуть чужу інформацію.
Лиходії! Шпигуни – це такі секретні агенти, що працюють під прикриттям?
Як думаєте, у нашому містечку є шпигуни?
Навіть якщо є, варто мені один раз вдарити головою, і вони більше за нами не шпигуватимуть.
Жартуєш? Ти б ні за що не звалив великого страшного лиходія.
Альто, стережися. Альто, ти крутий.
Моя голова створена для ударів.
Завжди він себе хвалить.
Якийсь цей хлопець дивний. Та стережися, містер Кан стежитиме за тобою. Ось він де.
Що таке, що сталося?
Здається, я випадково збив містера Кана м'ячем.
Що?
Що ж нам робити? Це дуже погано.
Я думаю, нам треба якомога швидше пливти звідси.
Привіт, діти.
Здрастуйте, сер.
Куди це ви прямуєте? Ми, ми пливемо на майданчик. На майданчик? Де це? Ви ж розумні, правда? Ви мені допоможете?
Так, ми, звісно, розумні, але...
А ти до того ще й красива.
Так, я вродлива. Повернете праворуч, потім попливете прямо, побачите школу. Майданчик там.
А чи не скажете, це близько?
Буде набагато ближче, якщо ви попливете он тією дорогою. Це короткий шлях.
Короткий шлях, а в центр міста я так потраплю?
Ні, але якщо поплисти туди, там буде парк.
Так, і ратуша просто навпроти парку. Така поліцейська дільниця.
І поліцейська дільниця, і ратуша знаходяться на площі поруч з парком.
Діти, ви такі розумні і так мені допомогли. Тепер мені буде простіше. Дякую. Дуже дякую вам.
До побачення.
Спочатку він мені здався дивним, але він сказав, що я гарна, і це означає, що він хороший.
Так, а ще він назвав мене розумним.
Та ні, він сказав, що ми всі розумні.
Але очевидно ж, що це він насправді про мене.
Забудь.
Цікаво, як почувається містер Кан?
Що?
Піратський шпигун?
Тихо, тихіше. Можливо, він стежить за нами просто зараз.
Він насправді шпигун, але він здавався таким милим.
Так, справді. Якщо він шпигун, хіба він не має бути таким великим і страшним?
Але ж ви самі сказали, що він ставив вам запитання про місто і заносив відповіді в комп'ютер.
Так, це правда.
А хочете знати, що роблять пірати, перш ніж атакувати місто? Вони засилають шпигуна, щоб усе про це місто дізнатись.
Отже, він пірат. Що ж нам робити?
Спершу необхідно з'ясувати, скільки він уже знає. Доведеться вкрасти його комп'ютер.
Украсти комп'ютер?
Це ваше завдання, а я залишуся тут, на варті міста.
Як ви думаєте, цей чоловік справді пірат? Він так заїкається, не думала, що пірати можуть заїкатися.
Шпигуни справжні майстри приховувати, хто вони насправді.
І ми ж самі сказали йому усе, що потрібно, щоб захопити наше місто.
Як це ми? Це Віві з ним розмовляла?
Ти теж, адже ти сказав пірату, де розташована ратуша.
Це дуже погано. Що, якщо він викраде мера?
Гаразд, ми всі йому щось сказали, кожен з нас.
Що ж нам робити, якщо пірати нас атакуватимуть? Мені так страшно.
Годі скиглити, ми ж з вами на завданні.
Марині, друзі! Вартові!
Коралів!
Він нас викрив.
Ти забув, у нас маскування. У чому річ, дітки? Ні в чому.
Ми просто подумали, може, ви нас сфотографуєте.
Це взагалі-то не камера. Рятуйтесь, лазерний промінь.
Це точно був лазерний промінь. Якби він ним у нас поцілив, ми б одразу зникли.
Він ледь не влучив.
Зате ми тепер точно знаємо, що він шпигун.
Як міг той, хто назвав мене красивою, виявитися лиходієм?
Розумію, я ось теж був упевнений, що він добрий.
Тільки подумайте, у нього ж весь цей час була з собою лазерна гармата.
Здається, я чую когось. Він збирається захопити нашу штаб-квартиру.
Цікаво, чи витримають ці стіни удар лазера.
Ні, я йому не дозволю напасти на наше місто.
Марине!
Є. Ну ж бо, поверни.
Альто, кидай мені.
Альто, головою!
Ненормальні діти. Містере шпигун, де ви? Ви тут? Тут? Або тут? Там? Неважливо, повз містера Кана вам не пройти.
Містере Кан!
Ось, містер Кан, подивіться.
Що це?
Це шпигунський комп'ютер, який ви нам сказали викрасти у пірата.
Ви його дістали?
Марине, це було круто. І звідки у тебе взялося стільки сміливості?
Не знаю, я просто уявив, що пірати атакують нашу штаб-квартиру і так розлютився.
Ніколи б не подумав, що Альто здатний вирішити завдання головою.
Дякую. Агов, хлопці, подивіться, шпигун встановив карту. Отакої. Тут все до останньої деталі. Чудово. Хлопці, ви допомогли мені врятувати місто.
Але ж це ми врятували місто.
Тоді знищу цю карту.
Кане, ані руш!
То ви картограф?
Так, я їжджу по різних віддалених місцях і складаю їх карти.
А лазерна гармата вам навіщо?
Це не гармата, прилад, який вимірює відстані.
Яка точність! Треба мені теж такий купити.
Вибачте, що ми подумали, ніби ви піратський шпигун.
Шпигун? Хто вам таке сказав?
Мені час, стільки справ. Ось зловлю справжнього шпигуна, ви мені ще дякуватимете.
А ми вам можемо чимось допомогти, щоб залагодити свою провину?
А як ця вулиця називається?
Ніяк, вона просто поруч з нашою секретною штаб-квартирою.
Що ще за секретна штаб-квартира?
Ми вартові коралів, так.
Вартові коралів?
Друзі, дивіться, карта Аквавіля закінчена.
Як цікаво. Тут наша штаб-квартира.
Дивіться, як називається вулиця.
Бульвар вартових коралів?
Отакої. На нашу честь назвали вулицю.
Ура! Вартові коралів найкращі! Як чудово! Класно!
Що? Тут пишуть, що мій будинок розташовано на вулиці Зелених Диваків? Це вже ні.
Марине, стривай!
Привіт, Віві. А це що?
Мама сьогодні купила мені желе з водоростей. Можемо його з'їсти всі разом у штаб-квартирі.
Чудово! А я приніс для нас настінний календар. У ньому зручно позначати плани.
Гаразд, ти такий завбачливий.
Ну ж бо ходімо, хлопці вже чекають.
І чого ви так пізно?
Вибачте, та що, усі готові?
Так.
Вартові коралів по місцях.
Лоджик.
Го-го!
Альто!
Марин! Віві! Вартові коралів уперед!
Перший пішов. Що?
Альто,
Це було жахливо.
Моя голова.
Нас вигнали з нашої штаб-квартири. Це нечесно.
Як думаєте, навіщо цій рибі потрібна наша штаб-квартира?
Я поки не зрозумів, але воно явно вважає, що ми їй загрожуємо.
А якщо вона вирішила, що там порожньо і вирішила там оселитися?
Тоді це захоплення території, і вона має піти.
Але як ми змусимо її це зробити?
Що таке? Ми її змусимо, просто виженемо і все.
Але ця риба така страшна.
Гаразд, я спробую з нею поговорити. Агов, страшна рибо, це взагалі-то наша штаб-квартира. Тобі тут жити не можна. Ми тут з друзями виконуємо свою роботу. Іди. Не могла б ти, будь ласка, поплисти звідси.
Занадто ввічливо. Покажи цій рибі, хто тут господар.
Ні, Альто, цю проблему не вирішити насильством. Ти радиш, а сам же перший від риби втік.
Бо вона заскочила мене зненацька. Так нечесно. Знаєте що? Моя голова знову постраждала у тому самому місці. Це небезпечна риба.
Ні, це просто маленька рибка.
Маленька риба лев.
Отакої риба лев?
Оце назва.
Гарна назва. Красива і сильна. Але що нам робити із штаб-квартирою?
Треба зробити так, щоб вона нас послухала.
Вона захопила штаб-квартиру вартових коралів.
Це був твій шлунок чи землетрус. Ти зголоднів. Мало не забула, я ж солодке принесла ось тут. Усім вистачить.
Оце так! Желе з водоростей. Це ж мій найулюбленіший десерт.
Альто, у тебе кожен десерт улюблений.
О, ні! Моє желе з водоростей. Риба, ти ще пошкодуєш, що вирішила вкрасти мої солодощі. Придумав!
Еге ж, спочатку приманити рибу солодким. Почекаємо, поки вона буде їсти, а потім, коли вона з'явиться в потрібному місці, і проблему вирішено.
Чудовий план, Альто.
А ви хіба сумнівалися, що Альто знайде спосіб врятувати вартових коралів? Щоправда, дуже шкода, що доведеться жертвувати ще одним желе.
І ще трохи.
Так, ще кілька сантиметрів і буде там, де потрібно.
Ну ж бо, рибко, їж. Час.
Отримуй!
Та що з тобою? Ну ж бо, пружинко.
Риба upливла.
І чому ж ти не спрацювала?
Марін і друзі.
Може, тут потрібен жіночий підхід? Та-да!
Квіти?
Риба побачить мій танець і попливе за мною куди завгодно, я наче щоролови з квіточками.
Лише мені це здається божевіллям.
Той, хто побачить танець квіточків, той до всього готовий. Міс Риба, мій танець для вас. Дайте силі моїх квіточок шанс ближче, ближче. А танець працює. Ну ж бо давайте, поки вона під дією чар.
Віві! Усе гаразд?
Це було жахливо.
Так, дуже шкода, що твоя ідея не спрацювала.
Так, друзі, ця проблема безумовно вимагає наукового підходу. Зустрічайте мій останній геніальний винахід – робот Крабітрон.
Класно!
Використовуючи цю програму для дистанційного контролю, я можу змусити робота-краба зробити все, що скажу, навіть на відстані. Спочатку я спрямую його в нашу штаб-квартиру. Там крабітрон схопить рибу і доставить її в інше місце далеко-далеко звідси.
Клас!
Отакої круто! Дай мені покерувати.
Ні, я перша.
Ні, я хочу спробувати першим.
Ні, я, я.
Крабітрон не іграшка.
Дай хоч разок натиснути. Здається, ця риба знищила крабітрона.
Це все ти, Альто.
Ти теж хапала пульт.
Мій бідолашний винахід! Крабітрон! Очуняй! Повернись, крабітроне! Здається, життя крабітрона було дуже коротким.
Лоджику, можеш наблизити?
Це ж мої квіточки.
Так, я й думав.
Це ж ікра риби лева.
Вона весь цей час захищала свою ікру.
Напевно, вона вирішила, що мої квіточки зможуть зігріти ікринки.
Гаразд, але чому ця риба вирішила відкласти ікру у нашій штаб-квартирі?
Напевне, вона вирішила, що наша штаб-квартира – безпечне місце.
Послухайте, тут пишуть, що поки мама риба охороняє ікру, вона навіть на пошуки їжі не відволікається.
Отакої. Вона навіть не їсть. Оце так мама. Ось чому вона вкрала желе, вона голодна.
А чому б вартовим коралів не подбати про неї, доки її мальки не вилупляться?
Марина, класна думка. Не дочекаюся, коли з'являться мальки.
Немає покликання величнішого, ніж захищати нове життя і піклуватися про нього.
Так, давайте будемо охороняти цю рибу.
Віві, що це? Та ж перший день турботи про місіс Рибу та її ікринки. Подумала, треба позначити у календарі.
Чому вона не вийшла?
Думаєте, з нею щось сталося?
Може, треба перевірити, а якщо вона застрягла або впала і не може встати.
Не забудь, що турбувати рибу може бути небезпечно.
Але ми поклялися, що будемо дбати про рибу та її ікринки.
Хлопці, я піду всередину і подивлюся. Місіс Рибо, я один з тих, хто про вас піклується. Ми просто подумали, раптом вам щось. Зникли! Ікринки зникли.
Зникли?
О, ні, хтось викрав ікринки.
Я думаю, вони просто вилупилися.
Як просто попливли і все? А я так хотів побачити малюків.
Вони, напевно, виглядають як їхня мама, тільки менші за розміром.
Друзі, дивіться.
Ух ти!
Отакої. Які ж вони гарні.
Альто, ти плачеш.
Ні, просто радий, що штаб-квартира знову наша.
А мені здається, ти плачеш, тому що мальки такі милі.
Я ж сказав, що не плачу.